Так, ціле літо, півроку навіть, збирала жестяні баночки, нічого не викидую, все збираю, помила, привела до ладу. Що будемо робити? Так, правильно, робимо окопні свічки. Картона безліч. Також весь рік збирала всі свої посилки, коробки з-під посилок, що приходили, квіти, меблі. Дай Бог, картону вистачає. Так, ці баночки треба обрізати, бо висота самої баночки має бути менша, ніж діаметр основи. Тобто це ідеальні баночки, це теж ідеальні баночки, тут дорівнює висоті. А ці треба обрізати. Ну, десь, десь ось так. Картон теж ріжемо правильно, поперек цих повітряних складочок, да? Не вдоль, а поперек, щоб їх було видно. І коли скручимо картон, то не дуже щільно, і він має бути не вище краю банки. Ось так, щоб вам було видно, да? Коли заливаємо, є бортик цей. Так, ну і на маленькі коробочки один фітільочок, на широкі коробочки три фітільочки. Бажано трішки їх по краях роз... розставити. Ну, ось це ось так виглядає ідеальна підготовка, да? Заготовка для окопної свічки. Далі тільки залити воском або парафіном, або пальмовою олією. Ну, ось так.
Далі ці баночки можна оздобити різними теплими словами і побажаннями. Якщо вони написані руками дітей, то військовим вдвічі приємніше їх отримувати і зігріватися цим теплом. Клеїмо ми їх за допомогою звичайного клею олівця.